I'm <laughs> going У аварії швидкої під Києвом загинуло подружжя, яке саме їхало народжувати. Карету швидкої допомоги напередодні ввечері розшматував на залізничному переїзді у селі Тарасівка пасажирський потяг Київ-Трускавець. У машині перебували фельдшер, водій і подружня пара. За повідомленнями змі у жінки починалися перейми. Під'їжджаючи до переїзду, водій побачив поїзд, але вирішив проскочити. Незважаючи на червоний сигнал світлофора. Зараз ми не можемо вияснити так, як Непритомні знаходяться і водій, і той медичний працівник, яка була необхідність переїжджати при закритому шлагбаумі, робочі сигналізації і при тому всьому, що транспорт стояв. Він об'їхав транспорт, який зупинився перед залізнодорожним переїздом. І поїхав по зустрічній смузі, і переїжджав цей переїзд. Втім, проскочити переїзд водій не встиг. Машиніст не зумів вчасно зупинити потяг. Швидку кілька сот метрів протягнуло по колії. Молоде подружжя загинуло на місці. Фельдшера та водія госпіталізували з тяжкими травмами. Медпрацівник помер згодом у лікарні.